І тут дуже важливо подивитися на те, це більше, ніж в українській мові, тому що, як я пам'ятаю, в нас, коли ми говоримо про місце, про час, це вже не прислівники, це якісь там інші частини мови. А в англійській мові це саме все прислівники, тобто в них це дуже така велика категорія, яка використовується дуже багато де. І як казав ще, наскільки я пам'ятаю, Аристотель це казав, що для того, щоб щось зрозуміти, суть, суттєву частину речі, щоб зрозуміти, потрібно подивитися на її функцію. І саме так ми зараз і зробимо. Ми розділимо прислівники по їх функціям, і тоді ми краще зрозуміємо, що ж таке прислівник, ну і як він використовується. Переходимо до розгляду видів прислівників для того, щоб зрозуміти, які ж є функції в прислівників і як вони правильно використовуються. Види прислівників в англійській мові. Деякі джерела виділяють е, таких видів, таких функцій, ну, з два десятка як мінімум. Це, наприклад, якщо ви подивитесь деякі статті з Кембриджу, ви там це побачите, що в них є дуже-дуже багато видів. Але інші статті, вони підходять до цього більш так компактно, стисло, і тому вони їх трохи між собою об'єднують, для того, щоб було легше для розуміння. Я вирішив обрати саме таке об'єднання, де прислівники діляться на п'ять різних видів. Це прислівники перше часу, це коли ви говорите, коли щось відбувається. Друга функція прислівників в англійській мові adverbs – це прислівники місця, це коли ви говорите, де щось відбувається. Потім у нас є прислівники манери. До речі, зверніть увагу, да, по-англійськи це також manner, manner adverbs. Манера, прислівники манери – це прислівники, які вказують, як щось відбувається. Ну, тобто це як важко, просто, цікаво, там, carefully, обережно, ну і так далі. Тобто, коли ми вказуємо саме манеру, манеру дії, яка відбувається. Слідуюче – це степінь, degree. Ну, ви часто можете це слово чути, наприклад, коли у вас якийсь розподіл є, взагалі в англійській мові вони часто використовують там first degree, second degree, third degree і так далі. Я навіть, здається, це слово згадував, коли ми розглядали наркотики на кримінальному праві. В нас там також були різні degree е, наркотичних засобів. І так, степінь degree. Е, Е, Це коли ви розглядаєте те саме там totally, barely, absolutely е, і так далі. Це коли ви розглядаєте, наскільки сильно щось відбувається. Тобто дуже сильно, не дуже сильно, там якесь слабке, слабка дія і так далі. І остання частина, останній вид — це е, частота. Це коли в нас прислівники розглядають частоту якихось подій. Е, По-англійськи це frequency. Е, Це такі прислівники, як рідко, часто, завжди, деколи, ніколи, ну і так далі. Тобто це never, ever, е, sometimes, там, ну і так далі. Чому ми розглядаємо цих п'ять функцій? Це дуже важливо знати. Ви можете бачити тут такі цікаві крапочки різнокольорові. Що вони означають? Це означає, що в залежності від виду прислівника ви можете ставити його в деякі конкретні частини речення. І потрібно зрозуміти, як це відбувається. Коли ми використовуємо прислівники часу, а, давайте я поясню так, ви бачите зелені, чорні і червоні крапки. Чорна крапка означає, що цей прислівник ставиться всередину, тобто він ставиться перед якимись конкретними словами, перед там прикметниками, перед дієсловами і так далі. Червона крапка означає, що прислівник ставиться в кінець речення. Тобто їм закінчується, ну, речення або вираз, да? Тому що ми казали, це не обов'язково ціле речення, це можуть бути конкретні такі маленькі вирази. І зелена крапка означає, що прислівник може ставитися в початок речення. Чому може ставитися? Тому що зазвичай прислівники туди не ставляться. Але якщо прислівник іде з початку речення, це посилення цього прислівника. Тобто, якщо я кажу е, "Today I found a job", там, або "Yesterday I found a job", це означає, що я посилюю, що це відбулося там сьогодні або вчора. А якщо я кажу "I found a job yesterday", це я кажу, що я знайшов роботу, а потім вже так додаю, знаєте, вчора. Ну, було вчора. Це так, може важливо, може не дуже. Тому дуже важливо знати, куди ставити. Якщо ви хочете щось наголосити, потрібно ставити в самий початок. Це, ну, основне правило англійської мови. Це те, чому вони і порядок такий обрали, що в них спочатку суб'єкт, тобто хто робить, потім е, е, що робить, а потім об'єкт над ким роблять. Так і тут. Якщо в нас є дуже-дуже важливий прислівник, ми його прямо в самий початок речення, щоб він був самим основним в реченні. Тобто, що не просто я знайшов роботу, а що вчора, вчора я знайшов роботу. Ми навіть на мові це можемо виділяти інтонацію. Але бачите, в англійській мові вони це можуть виділяти також порядком слів.
І так, коли ми розглядаємо прислівники часу, зазвичай прислівник часу стоїть в кінці виразу або в кінці речення. Ви можете бачити, я стандартне місце прислівника відмітив такою рисочкою під цією крапкою. Да? Тобто, що червона, тобто в кінці речення він стоїть зазвичай. Якщо ми хочемо посилити, ми переносимо на початок речення. Ну, як я вже казав, наприклад, ну, давайте візьмемо приклад з слайду нашого. We will do our exam next week. Ми будемо робити наш екзамен на слідуючому тижні. Тобто на слідуючому тижні це його стандартний порядок, де воно стоїть, ну, нічого такого важливого, просто інформація. А тепер інший варіант. Next week we will do our exam. Тобто тут я передвинув на самий початок, і це звучить приблизно так. На слідуючій неділі ми будемо робити наш екзамен. Тобто я посилив на слідуючій неділі, не через неділю, не через дві, це дуже важливо, саме слідуюча неділя. Е, слідуючий тиждень, вибачте. Неділя – це Sunday. Е, так, слідуюче – це місце. Місце, де щось відбувається, place. Е, зазвичай також стоїть в кінці речення. І так само зазвичай, якщо ви хочете його посилити, ви можете перенести його в початок речення, і це дуже часто використовується на письмі. На мові це використовується трохи рідше. Ну, такий самий простий випадок, який можна привести в приклад. I am here. I am here – це я тут. Тобто важливо, що я, трохи менш важливо, що тут. А коли я кажу here I am, here I am, це я наголошую, що я тут, я тут, я не там, я тут. Тобто зверніть на мене увагу, here I am, я, я прийшов. Да? І це дуже важливо. Тобто, знову, в кінець речення це е, коли просто говоримо інформацію, початок речення це коли ми хочемо на неї наголосити, де я знаходжусь. Е, слідуюче це manner, манера, як щось відбувається. Зазвичай стоїть в кінці речення. І тут є такий невеличкий виняток, що зазвичай в кінці речення, це коли стандартна його функція, спочатку речення воно взагалі не може стояти. Ну, можуть бути деякі виключення, але це більше як виключення, це не стандартне правило. І ви можете його поставити всередину речення. В цьому випадку ви його якби не те, що збільшуєте, ви навпаки його зменшуєте. Тобто в кінці в нього була стандартна функція, а коли ви ставите всередину, ви його якби принижуєте, тобто ви робите його менш значимим.
Е, також це часто використовується, якщо у вас вираз дуже-дуже довгий. І якщо ви розумієте, що поки людина дослухає, що ви говорите, вона вже забуде, про що ви говорили, так? Тому ви можете перенести цей прислівник всередину речення. Але, як я казав, він згубить своє значення, тобто він буде такий приниженого значення. Ну, як приклад, можна розглянути слідуюче. You need to do the job carefully. Ти повинен робити свою роботу ем, обережно. Тобто тут обережно — це така стандартна його функція. А можна сказати іншим чином. You need to carefully do your job. Ну, там, чи the job, неважливо. Е, в даному випадку, коли я переніс carefully трохи раніше, е, я зменшив його значення. Тобто тепер carefully — це просто частина речення, це не щось таке, на що я хотів наголосити. Тобто you, you need to carefully do the job. Все. Це манера. Степінь. Зі степеню саме важко. Я тут навіть не став в різні випадки розглядати, тому що їх там є дуже багато, вони деякі можуть бути в кінці, деякі спочатку, деякі посередині. Е, потрібно завчати конкретні слова. Там є деякі конкретні слова, які можуть переставлятися з однієї частини в іншу. Е, але якщо ми беремо такий загальний випадок, взагалі зазвичай е, степінь ставиться всередині речення, тобто перед словом, яке воно буде змінювати. Наприклад, he is totally right. He is totally right, він, ну, totally це, знаєте, це таке присилення, тотально, тотально правий. Тобто він, він дуже правий, да? He is totally right. Або навпаки, he is barely, it is barely acceptable, або he is barely right. Да? Це ледве, як по-українськи допустимо? Здається, так і буде, да? Це ледве допустимо, там, чи він ледве правий. Воно ставиться просто, як ще раз?
Припущено. Припущено.
Припущено. Не впевнений, що це правильно, але...
Припустити. Припустити.
Ні, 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 acceptable, це, accepted – це коли ви допускаєте не як припустку робите, а допускаєте, ну, дозволяєте це зробити. Це ледве дозволено, да, можна навіть так сказати, це ледве дозволено. Так, дякую. Е, і так, е, якщо ми говоримо про е, степінь, зазвичай ставимо всередину, є винятки. Е, і останнє – це частота.
Е, Частота, як ми казали, це там різні never, ever, sometimes, anytime і так далі. Е, Вони зазвичай ставляться перед словом, яке змінюють, але можуть посилюватися, якщо ставляться в кінець або в початок. Ну, правило таке: в кінець ставляться, трошки посилюються, да, в початок ставляться прям саме основне в реченні. Ну і, як завжди, they never thought it was uh, possible. Да, там? They never thought it was possible. Вони ніколи не думали, що це могло бути можливим. Е, ніякого посилення немає, все, все як звичайно. Інший варіант: sometimes it feels good to help. Тобто деколи це відчувається е, правильно допомагати, ну або добре допомагати іншим. Е, ще є один дуже важливий момент, якщо ми говоримо про прислівники частоти frequency, е, потрібно знову ж завчати від, е, для різних прислівників є також різні частини, куди його можна поставити. Ну, зазвичай його завжди можна поставити всередину, але деякі прислівники, наприклад, як там ті самі е, never, ever, вони не можуть бути поставлені в початок або в кінець для посилення. Це все. П'ять функцій. Від функції залежить, куди ви можете поставити прислівник. Від того, куди ви його поставили, залежить його значення, тобто його сила в реченні і що він змінив. На цьому друге питання ми закінчуємо, і я готовий відповісти на питання студентів, які є у нас в чаті.